Добрий вечір, шановне панство. Годую от нутрій своїх, чорна самка бігаю, бігаю, не родить. Сьогодні ж дружина моя винесла самці вердикт, каже, з неї нічого не буде, вона зажиріла і ніяких нутринят не буде мати. Ну, то її того. Я таки бачу, що боки її розходяться помаленьку, і ну, вона вже досить велика, я не знаю, скільки вона може родити. А коли родить, то треба її, напевно, на ОЗІ вести. Бо, бачите, терміни, вона пропустила першу охоту зразу після родів. Ну, це є нормально з одної сторони, це фізіологічний такий стан нутрії, що як вона народила другий раз і 11 штук, то вона змучена, організм її дав відбій, що не хоче запліднюватися. І бачите, пройшло знов місяць, і вона знов не запліднилася, тому що годувала малих, напевно, може, були якісь важкі роди. Якщо важкі роди, то, звичайно, вони впливають на те, що нутрія зразу не піде в охоту і мусить і заспокоїтися, то загоїтися, якщо були там щось порвано. Но мертвих нутринят не було, лише одна така дуже велика самка, яка виділялася, навіть я її в 4 місяці зважував, то ця її сама-сама більша дочка, то мала в 4 місяці 4 кілограми 300 грам. Дальше, в подальшому я її не зважував. І, в принципі, я чекаю, щоб родила та самка і нутринят, ну, так собі думаю, наскільки то в мене вийде, наскільки вона, коли вона родить, що я тих нутринят разом з нею би мав відселити в клітки. Ну, думаю, клітки я, якщо якогось ЧП не буде, то я повинен їх два поверхи як мінімум, то я завтра, післязавтра закінчу. Думаю, в суботу відселю самця жовтого від самок. І помаленьку буду якось виловлювати найменших самок, що самцем сидять, вон, чуєте, гризуться. Самки, які запліднені, строять самця, але він не дається, бо він досить поважний дядько.
А самочка, ось бачите, вона так себе веде. Кожного вечора вона собі, я кину їй, вона наносить кругом себе і сидить, типа в гнізді. Ну і в мене думка, що і по термінах, і по тому всьому, що вона от-от має родити. Тепер дивіться, вона родила 11 штук, годувала 2 місяці, і на другу охоту навіть вона теж не запліднилася. Ну, перша охота після родів була, друга повинна би була бути через 25 днів. Ну, то 21, 28 днів, то кожний організм має свої відхилення. Наприклад, минулого разу в неї то саме було, що вона не запліднилася зразу і родила мені на 25-й день після першої охоти. Ну, після народження малих на 25-й день вона народила. Тепер знов пройшло, я відрахував 5 лютого ще 25 днів. Дехто каже, 21 треба рахувати. Не знаю. Не буду, я рахую по 25, а по факту будемо дивитися, як воно буде. І, в принципі, якщо ще 25, то виходить, вона десь на початку березня має родити. Якщо рахувати по 21 дню, то буде трошки скоріше. Ну, час покаже. Так, самець. Самець буде в мене з самкою жити. Не знаю, де їх тримати, бо в мене є ідея їх, що я самок заберу в вольєр маленький. З маленького вольєру сюди з самцем маю пустити, а їх туди. Думав, один з варіантів. Ну, але самець дуже великий, він мені 100% з того вольєру може ще втікти. Десь він закрив, а самець здоровий став, вискочив. Не знаю, чи він спортсмен, чи не спортсмен. Ну, але факт в тому, що він може втікти. Самку чого зараз не хочу кидати в клітку, яку я поварив. Ну, перший, навіть вона буде закінчена, не буду. Я просто переживаю, мені шкода туди її кидати, бо я не знаю, як себе ті нутринята на тих арматурах. У мене проміжуток 22 мм.
Не знаю, великий, невеликий, ну мені здається, то великий. Якщо нутринята деякі дуже мацьопки-мацьопки народжуються, то самка, якщо на них стане, то вона може його просто туди між ті дроти запхати. Бо я робив з розрахунку, не думав над тим всім. Робив з розрахунку, щоб там проводити відгодівлю молодняка після 2 місяців. Після 2 місяців на тому, що я варю по тих старих клітках, то все нормально, молодняк добре росте. Саме основне, в клітку забагато його не давати, бо якщо ми посадимо більше нутринят в клітку, і дуже їх багато буде, знов між ними почнеться бійка. Чим менше нутринят в клітці, тим краще вони будуть рости. Ну все, дякую за увагу. Треба, чи дивіться, ну оцініть ту самку, ну боки то розходяться, вже розходяться. Жінка каже, вона не вагітна, вона в тебе жирна і все. Вон самець. По розмірах практично так, як кітна самка з самцем, вони майже вирівнялися. Все, дякую за увагу. Заходьте на канал, на каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.